Всім доброго дня! Так як цього року сливочки вродили дуже добре, тож поспішаю приготувати щось смачненьке із слив. Одним із рецептів є мариновані пряні сливи. Завдяки спеціям вони напоминають смак глінтвейну. Можна подавати як окреме блюдо до м'ясних страв, а також до десертів та випічки. Збережіть рецепт, адже він обов'язково вам сподобається. Давайте готувати. Сливи перебираємо і промиваємо в проточній водичці. Окремо змішуємо спеції: корицю, лавровий листочок, гвоздику, духмяний перчик, чорний перчик. На одну порцію кладемо всього по п'ятнадцять штучок. Також додаємо три зірочки анісу. Далі ми приготуємо наші сливочки. Їх потрібно очистити від кісточок. У мене сливочки, які добре виділяють кісточки. Не забуваємо, що нам потрібні такі тверденькі сливочки, інакше, коли ми їх приготуємо, вони просто розлізуться. Коли наші сливочки вже готові, ми готуємо сироп. Додаємо водичку, цукор, оцет. Якщо маєте яблучний, буде дуже добре. Все це добре розмішуємо, підігріваємо на вогні, так, щоб наш цукор повністю розтворився в нашому сиропі. І доводимо наш сиропчик до кипіння. Тим часом приготовані наші сливи, почищені, ми сипемо наші спеції. Виключаємо наш сиропчик і додаємо до слив. Поливаємо з усіх сторін. Ви не звертайте увагу, що нашого сиропу менше, ніж слив, тому що сливочка, вона сама дуже соковита і потім пустить більше соку, аніж нам потрібно навіть в баночки. Тож першого разу наші сливочки трошки будуть торчати з водички. Ми їх щільно погружуємо в наш сиропчик, накриваємо кришечкою і залишаємо постояти. Це буде в нас ціла годинка.
Через годинку ми зливаємо наш сироп, кип'ятимо і знову заливаємо сливочки. Цей процес ми повторюємо іще три рази. Тобто три рази по три рази наші сливочки будуть маринуватися в сиропі. В кінці зливаємо сироп, ставимо кип'ятити, а сливочки накладаємо в баночки. Так як сиропчику стало більше, обов'язково вилавлюємо наші спеції, ставимо в баночки. Далі вже закипівшим крутим сиропом заливаємо баночки доверху, закручуємо та кладемо під ковдру для остивання. Ось такі гарненькі баночки з ціленькими сливочками у нас з вами получилися. Не забудьте поставити сердечко, якщо рецепт вам сподобався. А іще в холодну зимню пору сливочки напомнять вам про сонячне тепле літо. З любов'ю, ваша Наталі.